Всім привіт! Рада знову бачити вас на моєму каналі на YouTube. Мене звати Krystyna, і сьогодні ми пропонуємо вам третє відео з нашої серії уроків нідерландської мови. Після вивчення базових слів і термінів, пов'язаних із сім'єю, ми зануримося в слова, пов'язані з покупками продуктів. Якщо ви хочете відвідати місцевий ринок або просто зробити деякі покупки в Бельгії, це відео допоможе вам зорієнтуватися. Давайте досліджувати разом. Наше перше слово brood, що означає хліб. Повторюйте за мною. Brood. Brood. Наступне слово water, що означає вода. Скажи це слово зі мною. Water. Water. А тепер давай вивчимо vlees, що означає м'ясо. Повторюй за мною. Vlees. Vlees. Наступне слово groenten. Це означає овочі. Давайте повторимо разом. Groenten. Groenten. Давайте вивчимо слово appel. Це означає яблуко. Повторимо разом. Appel. Appel. Наступним словом буде банан, що означає банан. Скажемо це слово разом. Банан. Банан. А тепер давайте вивчимо слово broodbeleg. Це означає нарізка на хліб або свого роду намазка для бутербродів. Повторюйте за мною. Broodbeleg. Broodbeleg. Наступним буде слово melk, що означає молоко. Скажи це слово зі мною. Melk. Melk. А тепер давай вивчимо слово kaas, що означає сир. Повторюємо разом. Kaas. Kaas. Наступним буде слово wijn, що означає вино. Скажемо це слово разом. Wijn. Wijn. А тепер давайте вивчимо слово koffie, що означає кава. Повторимо разом. Koffie. Koffie.
Наступним буде слово thee. Це означає чай. Давайте скажемо це слово разом. Thee. Thee. Ну, тепер давайте вивчимо слово aardappelen. Це означає картопля. Повторимо разом. Aardappelen. Aardappelen. Наступним буде слово sla. Це означає салат. Скажемо разом. Sla. Sla. Тепер давайте вивчимо слово огірок. Огірок нідерландською буде komkommer. Повторимо разом. Komkommer. Komkommer. Наступне слово wortelen. Це означає морква. Скажемо разом. Wortelen. Wortelen. А тепер давайте вивчимо слово паприка. Це означає болгарський перець. Давайте повторимо разом. Паприка. Паприка. Наступним буде слово, яке ми вчимо, це томат. Це означає помідор. Давайте повторимо це слово разом. Томат. Томат. А зараз ми вивчимо слово drinken. Це означає пити. Повторимо це слово разом. Drinken. Drinken. І нарешті ми підійшли до слова eten. Це означає їсти. Скажемо це слово разом. Eten. Eten. Ось і закінчився наш третій епізод «Базова нідерландська двадцять слів для шопінгу». Дякуємо за ваш перегляд і сподіваємося, що вам воно сподобалося. І вам подобається вчити з нами нові слова, які ви зможете потім використовувати для продуктових закупів. Але зачекайте, це ще не все. Слідкуйте за нами на нашому каналі в Instagram, де найближчими днями ми будемо публікувати повторювані картки, щоб закріпити слова, які ви вивчили, пов'язані з шопінгом. Слідкуйте за нами на каналі Talanovita, щоб отримувати щоденні оновлення. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал і вподобати це відео, якщо воно вам сподобалось. Якщо у вас є інші пропозиції щодо слів стосовно покупок, які ви хотіли би вивчити, поділіться з нами в коментарях під цим відео. Дякую за ваш перегляд і за вашу підтримку. До наступної зустрічі!